До вашої уваги вхідні вуличні двері комплектація Люкс Термо модель Свея. Полотно товщиною сто десять міліметрів, посилене, має шістнадцять ребер жорсткості та терморозрив, наповнення пінополістирол, мінвата, фольгаізол. Три контури ущільнення на полотні. З зовнішньої сторони атмосферостійка дерев'яна панель Arwood товщиною п'ятнадцять міліметрів, колір рал сімдесят шістнадцять. З внутрішньої сторони М Д Ф товщиною десять міліметрів, в вуличній плівці вінерит дуб вибілений. Італійські замки верхні Сікуреми двадцять дев'ятнадцять, нижні Сікуреми двадцять шістдесят один встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Чорна квадратна фурнітура та італійський штоковий циліндр Сікуреми К два з чорним воротком. Рама товщиною сто двадцять міліметрів з корковим терморозривом, регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожний рігель. Наповнення мінвата пінополістирол, нержавіючий поріг, три петлі та три антизрізи. Лиштва та накладка виконані в одному рівні.